Servio WebWorkDesk. Вкладка «Замовлення постачальнику» дозволяє створити замовлення на постачальника, а також одразу з замовлення створити прибуткову накладну. Для створення замовлення натискаємо на кнопку «Додати». В даному вікні вибираємо одне зі своїх підприємств. Після чого вибираємо постачальника зі списку. При необхідності є можливість змінити номер замовлення. По замовчуванню воно генерується самостійно, а також вибрати дату замовлення. Далі створюємо список для замовлення, натискаючи на кнопку «Додати». Для продовження роботи необхідно підтвердити збереження документу. Далі через пошук додаємо перший товар. По введеним символам система автоматично пропонує нам певний товар. Вибираємо одиницю виміру. Далі вказуємо вагу одиниці виміру. Це в нас будуть кілограми. Вказуємо кількість, а також ціну. Також є можливість вказати ціну без ПДВ. Також є можливість вказати ціну без ПДВ. Поле «Ціна» перерахується автоматично. Додамо ще одну позицію товару, але вже через пошук номенклатури. Для цього натискаємо на кнопку пошуку та з меню номенклатури вибираємо необхідний товар. Наприклад, аперитив. Автоматично підтягнулася одиниця виміру, вказана в номенклатурі. Вказуємо вагу одиниці виміру, вказуємо кількість, також можемо вказати ціну. Після завершення створення замовлення нажимаємо на кнопку «Готово». Операція успішно виконана. Далі переходимо до прибуткової накладної. Її можливо створити, натиснувши на кнопку «Додати». Принцип додавання такий же, як і в замовленні. Наразі ми створимо нашу прибуткову накладну з замовлення, яке тільки що створили. Перейшовши в необхідне нам замовлення, натискаємо на вкладку «Документи». Далі кнопка «Додати». І на основі нашого замовлення автоматично створилась прибуткова накладна з тими позиціями, які ми раніше замовляли. Далі ми коригуємо позиції відповідно до нашої прибуткової накладної. Змінюємо кількість та змінюємо ціну. Позиції, відсутні в прибутковій накладній, ми видаляємо. Підтверджуємо. Також є можливість змінити номер прибуткової накладної відповідно до паперового документу. При необхідності змінюємо дату, а також одержувача, склад, на який буде оприбуткований товар. По завершенню редагування даної накладної її можливо провести або зберегти. Також є можливість надрукувати даний документ.
Вибираємо прибуткову накладну і отримуємо друковану форму. Наразі ми не будемо проводити дану накладну, ми просто її збережемо, натиснувши кнопку «Зберегти». Накладна успішно збережена. З даного вікна ми також можемо провести накладну, натиснувши на кнопку «Провести». Підтверджуємо запит. Наша прибуткова накладна проведена. Переглянути її можливо, натиснувши на кнопку редагування. Також з даного вікна ми можемо створити грошовий документ оплати даної прибуткової накладної. Для даної операції в блоці оплат натискаємо на кнопку «Додати». Зі списку вибираємо необхідний нам документ витрати. Далі проводимо даний документ оплати. Прибуткову накладну також можливо створити і без замовлення. Переходимо в вкладку «Прибуткові накладні», натискаємо «Додати», встановлюємо підприємство постачальника, заповнюємо номер прибуткової накладної. В полі «Одержувач» це є наш склад. Вибираємо склад бар та додаємо позиції аналогічно, як це робилось в вкладці «Замовлення». Вказуємо кількість, ціну. Якщо прибуткова накладна велика та має багато позицій, є можливість прибрати дану шапку та збільшити вікно відображення позицій. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Реквізити документу». Якщо товар приходить без ПДВ, є можливість відключити нарахування ПДВ. При даному кроці ПДВ не буде рахуватися до даної позиції. По завершенню редагування даної прибуткової накладної натискаємо на кнопку «Провести». Документ успішно збережено та додано в загальний список. Вкладка «Видаткові накладні». Дана вкладка дозволяє повернути постачальнику певний товар чи продукт. Для цього натискаємо на кнопку «Створити видаткову накладну». Вибираємо підприємство, на якому знаходиться наш товар, який ми хочемо повернути. Далі вибираємо склад, з якого хочемо повернути, постачальника, від якого отримали даний товар, та додаємо необхідну позицію чи позиції. Якщо даної позиції немає на складі, ми отримаємо помилку. В іншому випадку система покаже залишок на складі. Наразі на складі маємо залишок 100 кг, але повернути хочемо 10. Вводимо 10 та натискаємо на кнопку «Додати».
В видаткову накладну була додана введена нами кількість, а також автоматично додалась ціна, по якій даний товар до нас приходив. Проводимо дану видаткову накладну. Вкладка Переміщення дозволяє перемістити нам товар з одного складу на інший, наприклад, помилково оприходований. Для цього заповнюємо поле «Склад видатку». Далі склад одержувача. В даному випадку переведемо некондиційний товар. Принцип додавання позицій у всіх накладних однаковий. Та перемістити на інший склад хочемо 5. Додаємо. В дану накладну додалось 5 кг. Проводимо дану накладну. Вкладка Списання. Використовується для зміни товарного залишку. Принцип заповнення аналогічний попереднім накладним. Вибираємо склад, з якого хочемо списати. Вказуємо склад, додаємо необхідну позицію. Вказуємо кількість та додаємо. Накладна списання створена, тепер ми її можемо або зберегти, або провести. Вкладка Реалізація та виробництво. В даній вкладці можемо створити документ реалізації або виробництва. Створити можемо двома методами. Перший. На основі закритої зміни натискаємо кнопку Додати, вибираємо список змін, отримуємо список змін, закритих на посттерміналі, але не сформованих в системі. Для формування звіту по певній зміні натискаємо на кнопку Сформувати. Для формування звіту необхідно вибрати зміну зі списку та натиснути кнопку Сформувати. Відкривши документ, ми можемо переглянути його зміст. Наразі по даній зміні у нас був проданий лише один товар чи послуга в кількості одна штука. Автоматично прорахована ціна собівартості, ціна реалізації, сума собівартості та сума реалізації. Якщо в даної позиції була калькуляція, то її зміст ми можемо побачити на вкладці Товари. На даній вкладці будуть відображені всі позиції калькуляції, які входять в певний товар чи послугу. Також тут присутня основна інформація по позиції: вага одиниці, кількість, ціна, сума та залишок на складі. Інший метод створення документу реалізація та виробництво – це ручний. Для цього натискаємо кнопку Додати, Реалізація та виробництво, в даному вікні заповнивши необхідні реквізити шапки, та вручну додаємо всі необхідні позиції. Додаємо позицію, вказуємо кількість та натискаємо кнопку Зберегти. Також даний документ можна провести з загального списку, натиснувши на кнопку Провести. Провівши даний документ, у нас відобразилась ціна собівартості. Так як дана позиція не додана до прейскуранту, ціна реалізації у нас нульова. Вкладка Інвентаризація. Для створення нової інвентаризації натискаємо кнопку Додати. Вибираємо необхідне нам підприємство, склад. При необхідності заповнюємо поля номер інвентаризації та дату. Далі ми вибираємо вид інвентаризації – повну або часткову.
Щоб зробити повну, натискаємо кнопку «Повна», відмічаємо, чи хочемо бачити товари з нульовими залишками та чи заповнювати поле фактичного залишку. Вибираємо «Не заповнювати». Так як на даному складі у нас лише одна позиція, тому додалась саме вона. Вводимо фактичну кількість, після чого зберігаємо або проводимо документ. Документ інвентаризації також можна надрукувати, але перед цим спочатку треба зберегти дані. Можливі варіанти друкованих форм – це інвентаризація, інвентаризаційна відомість без залишків, інвентаризаційна відомість з залишками та порівняльна відомість. Наприклад, візьмемо її. При частковій інвентаризації у нас виставлена позначка «часткова», і позиції ми можемо додавати ті, які нам потрібні. Метод додавання позицій аналогічний попереднім документам. Також, якщо певний документ з якихось накладних вже не потрібен або створений випадково, його можливо видалити, натиснувши на кнопку «Видалити». Потрібно підтвердити. Документ видалений. Але якщо документ видалений випадково, його можливо відновити, натиснувши на вкладку «Видалення». В ній відображаються всі видалені документи. Натиснувши на кнопку «Відновити», документ повертається на своє попереднє місце та відновлюється. Але якщо ви його видалите, він буде видалений повністю, без можливості відновлення. Повернемось в нашу інвентаризацію, яку ми тільки що відновили. Ось вона. Вкладка «Гроші». В даній вкладці створюємо грошовий документ надходження, витрати або переміщення. Наприклад, створимо документ витрат. Вибираємо наше підприємство, вказуємо банк чи каса, звідки буде витрата. Вибираємо рахунок, який був заведений раніше в налаштуванні. Вибираємо операцію, наприклад, зарплата працівнику. Далі вибираємо співробітника, вводячи його ФІО. Система автоматично додає нам підказки, кого ми можемо вибрати. Далі вказуємо суму виплати. Потім зберігаємо або проводимо документ.